І батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, у лузі, лузі, червона калина, хлопця проводжала на війну дівчина. Ой, у лузі, лузі, червона калина, хлопця проводжала на війну дівчина. Батько наш Бандера,
Україна мати,
ми за Україну будем воювати.
підем
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Хлопця проводжала, хустину вишивала. Слава Україні, всім героям слава. Хлопця проводжала, хустину вишивала. Слава Україні, всім героям слава! Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити їх жменями, доброго пазуху осібри вогники, затанцюю радісно і зрадію до смерті.
І пошло за райдугою знищі попід хмарами, передам порадімо прощай на батьківщину. Співаємо! Весна, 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 прийде, весна, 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 весна прямує, весна,
Весна, весна, весна, прийде, весна, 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 весна прямує.
Я не вижену, сама з мене вискочить, побіжем, покотимся, заведемо бесіду, добро скоро ще спитаю, у горя очі мене не викине упасти у море. Забіжу до зіночки, хилянемо, очі росі, повідовся лагідно, поділюся жалостями.
Весна, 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 прийде, весна, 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 прямує, весна, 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 прийде, весна, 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 прямує.
Василь Попадюк! Олеся! Басова гітара Давід! Ромчик гітара!
Антон, барабани! Софійка, голос! Хлопці, трампет!
Все пронизливий, відкрий правди трішечки, і ще мене не вистачить, загину ти по весні. Ламанай, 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 син. Весна,
Весна, весна, весна, весна,
прийде весна, а моє весна,
весна, весна, весна, весна, весна, весна.
прийде весна, Співаємо. Весна.
Весна, весна, весна прийде. Весна, весна, весна прямує. Весна, весна, весна прийде. Весна, весна, весна прямує.
А тепер, друзі, давайте, давайте будемо те, також ми з вами молодці. Я хочу вам запропонувати, я привіз декілька хороших артефактів, і ми зробимо благодійний аукціон на допомогу Україні. Окей? Окей? Значить, в мене є декілька лотів. Дівчата, давайте сюди лоти. Значить, перший лот, друзі, це, це розкішний лот українські шкарпетки. І з моєї колекції, з моєї колекції, а, значить, а, носити, носити тільки, тільки а, на капці. Вдягати і, і, значить, доброго вечора, доброго вечора. Тракторні війська, стартова ціна п'ятдесят канадських доларів. п'ятдесят канадських доларів. Хто бере? Дівч... Так, ну багато людей. Ну, будемо розрізати. Значить, п'ятдесят. Ціна. Наступна ціна. Соточка. п'ятсот канадських доларів не, не цей несовершеннолетній юноша. Ну це, це стреч. Під, точ, в тебе є п'ятсот доларів? Знімається, знімається. Так, сто. Хто соточку? Блін, я... Допомагайте. Під, підходьте, Аня, допомагайте. двісті? двісті. Показуйте на пальцях. На пальцях. Давайте будемо вже по соточці. сто, двісті. Так. двісті. двісті. Пальцем показую. двісті один. двісті два.
Що? Ну, в Торонто за п'ятсот, но в Торонто це багате місто, що ж зробиш? двісті, да? Окей, двісті три. А, двісті п'ятдесят? Де ви були? Добре, на вас двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два канадських, двісті п'ятдесят три продано. Все.